Зі мною трапилося справжнє диво. Місіс Джон Бергер. Із книги Дейла Карнегі «Як завойовувати друзів та впливати на людей». Хвилювання повністю подолало мене. У мене було стільки складних проблем і неприємностей, що я не відчувала радості життя. Мої нерви були такі напружені впродовж дня, що я не могла спати вночі. Троє моїх дітей жили з різними родичами і не бачили один одного протягом тривалого часу. Мій чоловік, який щойно повернувся з армії, жив у іншому місті, намагаючись відкрити власну юридичну контору. Я на собі відчула всю нестабільність і небезпечність післявоєнного періоду. Я хвилювалася через кар'єру чоловіка, через те, що моїм дітям бракує нормального сімейного життя. Хвилюванням я створювала загрозу своєму власному життю. Моєму чоловікові було ніде жити, і єдине, що він міг зробити – побудувати власний дім. Усе тепер залежало від того, чи видужаю я, чи ні. Чим ясніше я це усвідомлювала і чим більше старалася не хвилюватися, тим більше боялася, що вже ніколи не вилікуюсь. Чим краще я це усвідомлювала і чим більше старалася вилікуватися, тим більше я боялася, що мені це не вдасться. Мені здавалося, що я вже не маю влади над собою. Я почувалася повною невдахою. І в той момент, коли все здавалося таким безнадійним, на допомогу прийшла моя мати, якій я завжди буду вдячною за це. Вона запевнила мене, що я повинна боротися. Вона дорікала мені за те, що я впала духом і перестала контролювати свої нерви і свої думки. Вона змусила мене піднятися з ліжка і боротися за те, що я вже маю. Вона сказала мені, що не можна здаватися, коли зустрічаєшся з труднощами, що замість того, щоб боятися проблем, треба сміливо дивитися їм в обличчя і не втікати від життя, а жити. І отже, я встала і почала боротися. На вихідні я попросила своїх батьків поїхати додому, оскільки мені хотілося самій справитися із ситуацією. І трапилося те, чого я так прагнула, але що здавалося у той момент неможливим. Я залишилася вдома одна з двома дітьми, але я добре спала, і у мене з'явився апетит, і мій настрій почав поліпшуватися.
Коли через тиждень батьки приїхали відвідати мене, вони були здивовані, почувши, як я співаю, прасуючи білизну. Мені стало краще тому, що я відчула, що можу подолати свої нещастя. Я ніколи не забуду цю науку. Якщо проблема здається нездоланною, сміливо зустрічайте її. Починайте боротися. Не здавайтеся. Я змусила себе почати працювати і загубилася в роботі. Нарешті ми з дітьми переїхали до нового будинку мого чоловіка. Я прагнула остаточно вилікуватися, щоб у моїх дорогих діточок була здорова, щаслива мати. Мені подобалося будувати плани стосовно нашої оселі, стосовно майбутнього моїх дітей, стосовно мого чоловіка. Тільки не стосовно мене самої. Я була занадто зайнята, щоб думати ще й про себе. І тоді зі мною трапилася дивна зміна. Я стала сильнішою, я просиналася з відчуттям щастя буття. Я була щаслива вже від того, що настав ще один день, і від того, що я просто живу. Хоча нудьга іноді і пролазила в моє життя, найчастіше тоді, коли я була втомленою. Я наказувала собі не думати про погане і спробувати спокійно проаналізувати ситуацію. Дні, коли я була пригнічена, траплялися все рідше й рідше, і врешті-решт зовсім зникли з мого життя. Минув рік. Я маю щасливого успішного чоловіка, чудовий дім, де я провожу не менше шістнадцяти годин на добу, трьох здорових щасливих діточок і, найголовніше – спокій душі.